قد من الله
Прибічники верховода так званої «Ісламської держави» Абу Бакра аль-Багдаді оприлюднили в інтернеті те, що, ймовірно, є його аудіозаписом. В аудіо міститься заклик не відступати з контрольованих ІДІЛ територій, а також атакувати Туреччину і міста в країнах-членах антиджихадистської коаліції.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له.
Тим часом іракське військо веде бої проти ІДІЛ за містечко Хаммам-аль-Аліл за п'ятнадцять кілометрів на південь від Мосула. Допомогові аґенції та регіональна влада повідомляють, що джихадисти стратили там десятки заручників, а ще тисячі цивільних намагаються використовувати як живий щит. У середу елітне з'єднання іракського війська увійшло до меж самого півторамільйонного міста Мосула зі східного напрямку. Мосул є останнім великим містом в Іраку, досі під контролем бойовиків ІДІЛ. Воно перебуває в їхніх руках уже майже два з половиною роки. Операція з його визволення розпочалася сімнадцятого жовтня за повітряної і наземної підтримки коаліції під проводом Сполучених Штатів. Вона може бути наймасштабнішою від часу вторгнення до Іраку США із союзниками для повалення режиму Саддама Хусейна дві тисячі третього року.
بس راد سلام.